Запись державною мовою, коротко.
Почалася.
Так, розпочинається земельна комісія. Так, і слово має Будай Новошевич.
Так, надійшла заява від Чахлева Харлампія Васильовича. В нього було рішення прийнято в 1997 році. І він просить внести зміни в уточнення цільового призначення земельних ділянок. Бо там в рішенні вказано 50 соток, не вказано цільове призначення. Пропонується 0,25 під житловим будинком, 0,25 для ведення ОСГ. Голосуємо.
Що там, на розгляд сесії?
Да.
На розгляд сесії, так.
Скільки вас? Чотири, так.
Я не
Так. Окей, я йду далі, так?
Так,
Так, заява від Пасер Михаїла Михайловича. Затвердження щодо технічної документації пай. Ми йому надавали дозвіл, і зараз він просить затвердити пай. Є, щось я не бачу.
Все в порядку, все зробив.
Ага, тут є, ось тут воно.
Всі документи все.
Да, все є там.
Є
Витяги є, є вся документація.
Розроблена технічна документація, паспорт, технічна документ.
А це пастир з Тарнавка?
Він з Герців, а ділянку має в Могилівці.
А де пай? По спадщині чи?
Міша Пасир, що в церкві.
По спадщині чи?
Угу.
Да, йому перейшло по спадщині, там є, мені здається. Ми давали дозвіл, я зараз, ну, зараз, якщо швидко знайду.
А ну,
Був наш дозвіл. Сесії рішення, зараз так швидко.
є зробити все?
Не пам'ятаю, що є сюди. Точно було наше рішення.
Можна лише ліцензію на
Якщо є рішення наше.
Є наше рішення було.
Ну ось.
От, є свідоцтво на спадщину до заповіту в нього.
Ага. Ну все, да.
Да, є.
Все, да.
Так, далі.
Так.
Розгляд заяв щодо затвердження технічної документації під житловими будинками і ОСГ, які ОСГ там йде на підставі рішення до набрання чинності Земельного кодексу.
4.
Так, заява Чехлев Харлампій Васильович, ото, що ми вносили зміни, в нього розроблена документація, все є, в нього є документ на це витяг з ДЗК. Рішення, то, що було прийнято в 97-му році, кадастровий довідка сільської ради 25 під будинком, з 25 під ОСГ. І пропонується на затвердження.
Так, це.
Це він тут, бо на підставі рішень у Чехлеву Харлампій Васильович.
Да, Школьна Олена Миколаївна.
Понял.
Да, так, її прізвище. Ні, Школьна, бо воно не перекладається. Так, тут в неї теж по спадщині перейшов будинок, це в Куликівці, село Куликівка, це теж спадщина в неї йде на
Тоже спадщина. А є
Спадщина, спадщина.
спадщину.
витяги є?
Від батька.
А?
Витяги или що?
Це витяг, да, з ДЗК, от тут пише, так, свідоцтво права на спадщину від 29.07.24 року.
Витяги. Ну.
Не знаю, чи це від батьків, чи від бабусі.
Батька, батька.
Батько, да?
Да.
Угу.
Що зрозуміло?
Да, і є технічна документація розроблена.
Я не кажу.
Так, Мунтяну Мигай Георгійович, Крацька. У нього, так, там пише, в принципі, навіть теж витяг з реєстру.
Витяг, да.
Да, в них зареєстровано право власності 28.08.2020 року ще. Теж є витяг з реєстру. Так, Будяну Георгій Георгійович, Байраки, так, також під житловим будинком.
Водян Георгій.
Да, в нас, мені здається, навіть було рішення про уточнення вже, бо він теж на підставі рішення сільської ради.
Часто. Малий команд?
Да.
Рішення ще які?
Да. Це на перехресті Байраківка.
От, це рішення в 97-му році було рішення виконавчого комітету Байраківської сільської ради, і 22.08.24 було наше рішення щодо уточнення.
Будян.
Ага.
Да, рішення на його ім'я.
Да.
Під житловим будинком.
25 під будівництвом і 26 ОСГ в нього.
Все зрозуміло.
Всі солдати, да? Да.
Так, Кобаски Михайло Іванович, Петрашиха, також під житловим будинком. У них теж тут є витяг з реєстру.
Рішення яке?
Так, витяг з реєстру. Зареєстровано у них як право власності в порядку закону зареєстровано. Тут не спадщина, нічого. Зареєстровано 5.09.24 році. Вся документація є.
Секунду.
Так. Герман Наталія Дорінівна, Мольниця. Також під житловим будинком на підставі витягу з реєстру. В них було свідоцтво права на спадщину від 11.10.24 року. Спадщина за заповітом.
Свідоцтво є, свідоцтво.
Да. Так, і Так, що там, всі питання?
Да.
Так. Так. Далі у нас є. Там що у нас? А, затвердження нормативки.
Нормативні грошові.
У нас було рішення сесії. Ми виготовили документацію, робили інвентаризацію під будівлями в Байракі, де є власність цих підприємців. Потім було рішення про передачу в оренду, але коли хотіли оформити Байрак, да, тут ферма все йде, мені здається, урочище.
На території ферми. Угу.
У цього тут урочище Мурару
Урочище Мурара. Ну
Байраки, да.
називається.
да, Брера.
Да, ми надали в оренду, але там нема нормативки. Вони розробили нормативку, ми зараз її затверджуємо, щоб могли укласти договір оренди.
Это Мураду, да?
Да, нормативки співпадають.
Урочище Мурару.
Валерик.
Да, є, да, Мурару Валерій Георгійович.
Урочище Мурара.
То
Да.
Ну, от є
урочище називається.
Тут Постевка.
ще Постєвка. От я Постєвку і читала першого.
Степ.
Постєвка Тоадр Ілліч.
Так, согласны все, да?
Мурару Валерій Георгійович так само. По Байракам також затвердження нормативки. Так, і тут з Петрашівки є заява щодо заміни сторони договору.
Та Ірині чи там? Да, Ірині.
Да, Ирине, да.
Айріні, да, перейшло право власності і з сина переоформляють на мати договір оренди від 13.11.
Да, від сина проходить. Павло Юрійович. Короче, вчора вже все нарешті може не бачиш.
Ой, секундочку.
Да, ми це.
Ні, договір оренди від 15.11.23 року, а 30.11.24 перейшло право власності до іншої особи.
Да.
Ми замінюємо сторону договору.
Угу.
Так, і ще питання про можливість віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозаліснених. Це Ігор Вікторович розкаже нам. Давай я даю листи сюди.
Добрий день.
Обливай.
До нас
Давай, давай, давай.
надійшов лист Державного агентства лісових ресурсів України Південно-Західного міжрегіонального управління щодо можливості віднесення земель, які ідентифіковані як самозаліснені, до ну, земель, вкритих лісовою рослинністю і так далі. Коротше, їхні пропозиції оце от три земельні діляночки.
Покажіть.
От такі. Зараз я поясню, де вони знаходяться.
Де вони знаходяться? Це зона?
Значить, перша земельна ділянка знаходиться між Тернавкою і Підвальною.
Ага.
Это маленькая лісовий, да?
Оце Тернавка, отут Підвальна. Оце, бачите, вже є,
Це ліс, а це вже за лісом.
це вже є ліс, да. Тут землі
Вже все.
Ай,
Це ми.
Як наші, так і це. Дивіться, що просто виходить. Є указ президента України про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів, яким передбачається, що ми, ну, не тільки ми, а взагалі всі, маємо жити в установленому порядку заходів.
Не знаю.
І в тому числі ідентифікація самозалісених та придатних для створення лісів земельних ділянок державної та комунальної форм власності з метою їх подальшого використання для досягнення оптимальної лісистості України. Крім цього, значить, внесено зміни до Земельного кодексу України, стаття 57 позначкою 1. Значить, що таке, ну, з цією статтею це підрозумівається, що таке самозалісена ділянка? Це земельна ділянка будь-якої категорії земель, крім земель лісогосподарського призначення, природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення, площею понад 0,5 гектара, вкрита частково чи повністю лісовою рослинністю, заліснення якої відбулося природним шляхом. Тобто воно само, да.
Це ви об'ясняєте, і ви, ну що ви коротко.
Віднесення, я поясню, віднесення земельної ділянки приватної власності до самозалісненої ділянки здійснюється
Те ж саме, він хоче виступити. Щоб зайшло мені?
державної або комунальної власності, здійснюється органом, який
Да.
Нема
нею розпоряджається, тобто ми. Це виходить землі комунальної власності.
Стрій.
Рішення органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування щодо віднесення земельної ділянки до самозаліснення приймається за поданням відповідного територіального органу, який реалізує державну політику у сфері лісового господарства.
А він мав 100 тисяч квітень. Ми святка слухали.
Було подання від них. Вот они предложили вот эти три земельные делянки. Но мы, когда начали вивчати це все, получается, що якщо оця перша земельна ділянка, яка знаходиться між Тернавкою і Підваллям, її контури повністю співпадають, так як, ну, і приблизна площа співпадає з тим, що там дійсно можна ці землі віднести до самозаліснених. Вони не накладаються ні на другі земельні ділянки, нічого. І примикають до вже оці, це вже є лісового господарства.
Ну добре, це да.
Оці, да.
Це все, що.
І от это вот, вот то, що жовтим. Вот это вот буквально, вот этот кусочек. Тут 4 гектара. 4 з чим-то гектара.
Ну.
Це перша земельна ділянка.
Не все это, да?
Ні.
Ну,
Угу.
Перша земельна ділянка. Тепер друга земельна ділянка — це Куликівка. Оце дорога, як піднімаємося на Куликівку.
Да.
З правої сторони є отой ставочок невеличкий.
да, да.
Да. Значить, от це земельна ділянка, і з цієї сторони, наоборот, другої, ну, через дорогу, отут от. Але тут проблема в тому, що І тут земельна ділянка, яку вони позначили, вже накладається на створені вже і відносини до лісового фонду.
Да. Там заповідник чи як воно називається? Да, там проблем немає.
І тут толком, ну це, тут так само є вже приватної власності, нашої власності комунальної ці дві земельні ділянки. То того в мене така пропозиція, от я підготував рішення, проект рішення виконкому про можливість віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозалісених. Ми відносимо оцю земельну ділянку, бо тут проблем нема.
По Тарнавці.
По Тернавці, да, то, що знаходиться між Тернавкою і Підвальним. Ми її відносимо до самозаліснених. Ми надаємо дозвіл виконавчому комітету міської ради на виготовлення технічної документації. І, ну, вже потім, коли будуть документи, знову пропустимо її через сесію. А от по цим двом земельним ділянкам, тут і тут, ми відмовляємо.
А тут де той заповідник тут має бути? Причина?
Причина, тому що вони, дивіться, вони нам дали дані по це.
А де той заповідник тут? Брандуша чи
Герцаївське лісництво філії Чернівецьке лісове господарство Державного підприємства «Ліси України» просить підтримати і екологічну ініціативу президента України Володимира Олександровича Зеленського, яка стартувала 2021 року влітку. Вона передбачала створення значить, нового лісу на кількістю мільярд дерев за 3 роки і збільшення площі лісосічного фонду на мільйон гектар за 10 років. Ці площі передбачалося збільшити за рахунок малоцінних деградованих або самозаліснених земель. Хочу зауважити вашу увагу на тому, що ці ділянки самозалісних земель дійсно є економічно збитковими, але вони несуть потужну екологічну функцію, природоохоронну функцію, водорегулюючу, ґрунтозахисну. Тому державне підприємство «Ліси України» просить вас підтримати ініціативу президента України. І надати. У нас є уточнений перелік, є слайди відповідні, зняті з електронних носіїв, є значить, копія рішення Кам'янецької сільської ради, яка передала подібну земельну ділянку.
Це все зрозуміло. Що, які вопроси тут по цьому?
Вам, я вибачаюсь, я <clears throat> доскажу, вам не потрібно буде нічого ані платити, ані цього, всі витрати.
Яким чином, Юрій Ілліч, скажіть мені, будь ласка?
Значить, є от подібне, є сільське рішення номер 5643 2024 року про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ДП «Ліси України».
Значить, розглянувши подання клопотання ДП «Ліси України» про надання земельної ділянки для самозаліснення, керуючись статтями 12, 19, 57, 92, 122, 123 пункту 12 перехідних положень Земельного кодексу України, відповідно до положень 50 Закону України про землеустрій, пункту 34 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні,
Перепрошую, у нас просто немає часу це
Це ми знаємо, це всі статті юридично знаємо.
міська рада вирішила надати дозвіл Державного спеціалізованого господарського підприємства ДП «Ліси України» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення самозалісних земель ділянки з подальшою передачею її з земель комунальної власності у державну власність та надати в постійне користування нам.
Конкретно по цих ділянках. Це все зрозуміло, по дана ділянка конкретно. По даному ділянці конкретно.
От дані ділянки є самозалісні, вони деградовані, вони не стоять, ну, тобто вони не охороняються законом.
Зрозуміло.
Там постійно відбуваються пали неконтрольовані, за це ніхто не несе відповідальність.
Пункт є чи я
І, ну,
Постійно це коли?
Юрій Юрійович.
Можете від пожежної віддати, коли постійно на ту ділянку, коли хоче було пожеж?
щоліта біда в тім, що вони не фіксують ці події, оскільки ми намагаємось їм.
Там є перекриття, якщо можна, вибачте, там є перекриття, там є огороди людей, є два сформовані ділянки вже комунальної власності, які під пасовищами. І не може бути між ними ту канаву, що ви хочете, щоб з'єднати ваші, ну там зрозуміло, яка, щоб з'єднати ваші ділянки, не може ця канава бути вашою, а пасовище бути тут і далі не мати продовження. Розумієте? І є перекриття, є там от, на любій ділянці. От, є. Де ваша тут, що ви хочете?
То, що жовтий. О, жовто. Жовто там жовто.
Отут. Тут ви хочете, звідси до сюди, тут огороди людей. Ну так, да, там є акація, але той чоловік раз-два в роки чистить свою ділянку під осінь.
Ні, ви розумієте,
Але я не спорю, що воно не залізно, але це є рішення, що надано тому чоловіку.
це не стосується земель, які мають характер комунальної або частної власності.
Ну да, але ваші
Це
Да, звичайно, Юрій Юрійович.
знімки тут і на це, от тут є сформовані земельні ділянки.
ну, по сусідству можливо, вони є.
Не то, що сусідство, ту вашу схему, що ви дали, перекриває. От ми вчора з Ігорем Вікторовичем подивилися і по карті, і по всьому.
Ну ми ж це дивилися, Юрій Юрійович, да, я розумію, ви зараз, можливо, маєте якісь нові координати.
Потім, які перекривають, ті, які не підпадають під дану ініціативу, відповідно, ви
Так от, так дивіться, в мене, Юрій Юрійович,
Так, ми ми
підготуєте.
давайте так.
даємо.
Подивилися, так.
Це водойма масив, це залишаємо для.
Так.
От, да.
Юрій Юрійович, давайте так, от дивіться, справа в тому, що Ви по першому запиту, то, що ви подавали, чи можливо віднести, да.
Зараз всі уйдуть і все.
У нас по першій земельній ділянці питань нема.
Оце.
Вона не накладається ніде, ні на що. Вона примикає до ну, вже земель лісового фонду, да, бо от вона це вже все землі лісового фонду.
Нормально.
Тут питань нема, в принципі, це. Я чого перший пункт так і передбачив. Віднести до самозалісених земельну ділянку, земельних ділянок, земельну ділянку сільськогосподарського призначення категорії земель та саду комунальної власності орієнтовною площею 4,41 от гектар.
Гектар. Да.
Оце то, що ваше. Оце та, що між Тернавкою і цим. Тут проблем нема. Тут проблеми вже є. І давайте так.
Нам потрібно там, де нема проблем. Там, де є
Вот.
Все,
проблеми.
Це залишається для.
все, все.
Ну,
Там, де нема проблем.
рішення це берете, потім уже ці проблеми ще будемо виясняти по інших ділянках, де
Все, так я вас питаю, чого це?
Вони проходять 4 гектари.
є накладка на... Да.
Игорь, это относится ко второму вопросу, да?
Все.
Ні, я
Ну, два ставить, ти ставиш то квадратно.
Ми даємо дозвіл, но Ігор, Ігор Миколаївич, от це рішення, воно санкціоновано з цього.
я прошу долучити оцей уточнений список.
Да. Вот. Вера Васильевна.
Это будет голосить
Вот земельні
А.
решение.
ділянки, вот.
Вот.